Сьогоднішньою лекцією ми закінчуємо цикл, присвячений темі інтегрованого мультидисциплінарного підходу до профілактики та контролю НІЗ протягом усього життя людини. І розглянемо питання втручання щодо профілактики НІЗ для різних вікових груп. Передусім згадаймо, що пов'язані з віком смертність і захворюваність можна передбачити наперед, адже вплив факторів ризику НІЗ може тривати багато років, перш ніж вони призведуть до явних захворювань та смерті. Концепція, що ґрунтується на життєвому циклі, визнає можливість запобігати та боротися із захворюваннями на ключових етапах життя, починаючи від зачаття і далі під час вагітності у малюковому, дитячому, підлітковому віці і закінчуючи особами похилого віку. Прийняття підходу життєвого циклу означає виявлення можливостей для мінімізації факторів ризику та посилення захисних факторів за допомогою науково обґрунтованих втручань на важливих етапах життя – від перинатального періоду, раннього дитинства, підліткового, працездатного віку до похилого та старечого віку. При цьому важливо зазначити, що втручання для різних вікових груп повинні враховувати потенціал кожного життєвого періоду, забезпечувати вплив між поколіннями з метою не лише покращення здоров'я, але й зменшення нерівності у здоров'ї від покоління до покоління та покращення умов повсякденного життя. ВОЗ цілком підтримує цей підхід, заявляючи, що забезпечення повної інтеграції життєвого циклу в роботу щодо профілактики та контролю НІЗ протягом усього життя людини допоможе визначити відповідні умови для зміцнення здоров'я, розробити більш ефективні втручання, пропорційні потребам і, зрештою, врятувати життя. Період перед зачаттям і вагітність, які відбуваються в репродуктивний період, є важливими періодами протягом життя. Вони можуть вплинути на наступне покоління, що відображається у внутрішній здатності до подальшого життя при народженні. Те, що відбувається під час вагітності та в перші кілька років життя, впливає на фізичний, когнітивний та емоційний розвиток у дитинстві та може вплинути на здоров'я та добробут в подальшому житті. Критичні події, які формують траєкторію здоров'я людини, кількість і послідовність ризику та періоди підвищеної сприйнятливості, деякі з яких відбуваються до народження або генетично детерміновані, також мають вирішальне значення. Період до зачаття надає медичним працівникам можливість заохочувати жінок і чоловіків до більш здорової поведінки, щоб підготуватися до успішної вагітності та позитивних результатів для здоров'я як для себе, так і для дитини. Це включає проходження скринінгових програм до та під час вагітності, бути в курсі всіх щеплень до та під час вагітності та вакцинуватися, приймати фолієву кислоту на етапі зачаття та під час вагітності, дотримуватися здорового харчування, бути фізично активними, відмовитися від куріння та інших шкідливих звичок. Згідно з Marmot Review, перші роки життя дитини задають тон для всього її життя. У цей період мозок демонструє надзвичайну здатність приймати інформацію та адаптуватися до навколишнього середовища. Таким чином, позитивний ранній досвід життєво важливий для того, щоб бути готовим до подальших життєвих активностей, як от навчатися та соціалізуватися в усі аспекти соціуму в дорослому віці. Відомо, що погане соціальне та емоційне благополуччя маленьких дітей може призвести до поведінкових проблем та розвитку важкої депресії, тривоги, самоушкодження та інших негативних наслідків для психічного здоров'я в більш пізньому дитячому та підлітковому періодах. На слайді ви можете бачити перелік програм раннього втручання, розроблених на основі доказового підґрунтя. На наступних слайдах продемонстровано втручання в одному з важливих життєвих періодів людини, у тому числі з точки зору її соціалізації, програми забезпечення здоров'я в школах. Це період, коли діти та молодь стикаються з багатьма новими проблемами та досвідом, які є частиною їхнього дорослішання, як от ризикована поведінка. Тому дуже важливо в цей період забезпечити здорове середовище в школах, а також активно залучати батьків. Підлітковий вік – це перехідний період між дитинством і дорослим життям. Це час, коли молоді люди починають розвивати звички, які далі переносяться у доросле життя. Саме тому здорова поведінка, започаткована в дитинстві, така як фізична активність і здорове харчування, повинна підтримуватися в підлітковому віці. Адже діти та молоді люди, які зазнали несприятливого досвіду в дитинстві, мають підвищений ризик погіршення здоров'я та поведінки, яка шкодить здоров'ю протягом усього їхнього життя, як от випивка, погане харчування, куріння, вчинення насильства тощо. Саме тому в програмах втручань в цьому життєвому періоді важливо приділяти особливу увагу психосоціальному розвитку та профілактиці різних видів залежностей. Особливий акцент на ранніх етапах життєвого циклу не означає, що дії на наступних етапах не важливі. Дорослий вік не менш важливий період для створення активів зменшення ризиків і раннього втручання. Зокрема, важливими є такі втручання, як зменшення стресу на роботі, усунення довготривалого безробіття та соціальної ізоляції за допомогою активних програм на ринку праці. Як ми розглядали в минулій лекції, чим старша людина, тим більша ймовірність того, що вона матиме хронічні захворювання та вади як тіла, так і мозку. Оскільки тривалість життя зростає, ми повинні просувати концепцію продуктивного здорового старіння, яка передбачає покращення здоров'я та самопочуття, підвищення незалежності та стійкості до труднощів, забезпечення фінансового благополуччя через роботу та накопичення ресурсів, залучення до суспільної діяльності, забезпечення соціальної підтримки, створення умов для того, щоб люди старшого віку могли насолоджуватися життям у доброму здоров'ї. Отже, в ході трьох лекцій теми інтегрованого мультидисциплінарного підходу до профілактики та контролю НІЗ протягом усього життя людини і сьогоднішньої лекції, зокрема, ви дізналися, що неінфекційні захворювання – це хронічні захворювання, і те, що відбувається в житті людей на одному етапі, впливає на їхнє здоров'я на подальших етапах, навіть у довгостроковій перспективі. На кожному етапі життя існують певні фактори ризику, що згодом впливають на здоров'я. Ризики часто пов'язані з соціальними детермінантами здоров'я. Середня очікувана тривалість здорового життя коротша за середню очікувану тривалість життя, оскільки люди страждають на хронічні захворювання, які впливають на якість їхнього життя. На кожному етапі життя для нас передбачені певні втручання в галузі громадського здоров'я, які часто спрямовані на розв'язання конкретних питань, актуальних для підтримки здоров'я в майбутньому. Потрібно інтегрувати підхід до здоров'я, що ґрунтується на життєвому циклі, в діяльність, пов'язану з громадським здоров'ям. При цьому підхід, що ґрунтується на життєвому циклі, має бути пов'язаний з наступним: справедливістю для підтримки найуразливіших груп населення, розширенням прав і можливостей, щоб люди могли поліпшити своє здоров'я, стійкістю для підвищення шансів для майбутніх поколінь та міжгалузевою співпрацею, щоб повною мірою забезпечити всі необхідні втручання.